Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Офісі президента заявили про удари у Москві, Санкт-Петербурзі і Єкатеринбурзі. Радник Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю журналісту Майклу Накі заявив, що будуть нанесені удари по Москві, Санкт-Петербурзі та Єкатеринбурзі. Я це офіційно підтверджую незалежно від України. Ескалація, внутрішня ескалація в Росії неминуча, і різні удари будуть завдаватися по різних цілях. Чому, ким і навіщо – це вже інше питання, сказав Подоляк. Україна ударів по Росії не завдає, але тим не менше логіка війни і ескалація війни всередині на внутрішньому ринку Росії буде неминуча. У тому числі схильні будуть такі міста, які розпещені, ліниві міста, які думали, що вони живуть у якоїсь іншої реальності, такі як Москва, Петербург, Єкатеринбург і так далі. Все буде схильне до ескалації війни, пояснив він. Тим часом у Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу ЗСУ. При цьому глава Російської Федерації Володимир Путін розуміє, що такий крок з боку Москви може обернутися ударами у відповідь з боку України. Тому він оперативно встановлює комплекси «Панцир С-1» на дахах московських будівель. Як зазначив російський блогер Марк Фейгін у своїй співбесіді з Геннадієм Гудковим. Я чув таку версію, якій я сам більше схильний вірити. Це дійсно новий етап з Герасимовим, новим планом наступу. Він передбачає нові удари, але вже не по критичній інфраструктурі, а по центрах прийняття рішень. Умовно кажучи, давайте 10 ракет запустимо по Банковій, по штабу ЗСУ, по Верховній Раді, зазначив він. При цьому блогер вважає, що у Путіна є розуміння того, чим обернеться така ескалація. Цілком очевидно, якщо в Банкову потрапить ракета, про що тоді взагалі розмову вести? Природно, вдарять тоді й по Новогіреєву, район в східному адміністративному окрузі Москви, і по Кремлю, і по Генштабу на Фрунзенській набережній, і на Новому Арбаті, по будівлі Міноборони, по ФСБ, Луб'янці всюди вдарять, вважає Фейгін. Він припустив, що будь-який створений Україною дрон зможе завдати шкоди і зруйнувати ті чи інші московські будівлі, що стане ударом для пропагандистського режиму. Москва, а у тебе да, горить генштабу, будівля жовтенька за Кремлем, де він сидить, хоча кажуть, що не сидить. Припустив шовкову реакцію Кремля на удари ЗСУ блогер. Раніше ЗМІ з'ясували, що кілька тижнів тому біля резиденції російського диктатора Володимира Путіна в районі Валдая, Новгородська область, встановили комплекс протиповітряної оборони, який постійно перебуває на бойовому чергуванні. Відомо, що комплексами «Панцир С-1» перекрили всю центральну частину Москви. Там створили трикутник з комплексів ППО, всередині якого знаходиться Кремль. Панцирі розмістили на адміністративній будівлі в Тетеринському провулку і на будівлі Міноборони на Фрунзенській набережній в Москві.
Також ППО розмістили за 10 кілометрів від особистої резиденції Путіна поруч з селищем Заріччя. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.